З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Д П «Поліграфічний комбінат Україна» змінює вартість бланків паспорта громадянина України для виїзду за кордон. У зв'язку з цим зростає і загальна вартість оформлення цього документа. Тож з першого квітня вартість виготовлення закордонного паспорту термінового з тисячі чотирьохсот дев'яноста шести гривень зросла до тисячі п'ятсот дев'яноста восьми гривень, з яких дев'ятсот дев'яносто дві гривні вартість адмінпослуги та шістсот шість гривень вартість самого бланка. Нетерміновий замість вісімсот п'ятдесяти шести гривень коштуватиме дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, триста п'ятдесят дві гривні вартість адмінпослуги та шістсот шість гривень вартість бланка. Отож, якщо ви подали заявку на оформлення документа після першого квітня, сплатити доведеться за новими тарифами. Оформити такий документ можна в відділі з оформлення паспортних документів управління з питань надання адміністративних послуг за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Єврейська, двадцять один. Консультація за телефоном нуль дев'яносто шість сто сімдесят чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять.
Ми приймаємо громадян з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти. Можна ще подати документи в Державну міграційну службу, яка знаходиться на вулиці Військової Слави. Вони приймаються з вівторка до по суботу.
Оформити вперше такий документ можна від народження, при цьому для дітей є певні умови.
До дванадцяти років один із батьків приходить до нас, надає свідоцтво про народження, ідентифікаційний код за наявності, свій паспорт і фотокартку розміром десять на п'ятнадцять. В фотостудії робиться фотокартка, батьки, один з батьків приходить сюди, пише заяву, ми проводимо внесення всіх відповідних даних до єдиної системи і оформлюємо документ.
Що ж стосується дітей від дванадцяти років, то через необхідність взяття біометричних параметрів необхідна їх присутність. Такий документ оформлюється за заявою одного з батьків до досягнення дитиною шістнадцяти років.
Відбувається зняття біометричних параметрів. В дванадцять років до чотирнадцяти це відбитки пальців і сканування обличчя, а з шістнадцяти років вже іде електронний підпис. Дитячий документ з дванадцяти до вісімнадцяти видається терміном на чотири роки. Якщо дитина родилась і немає шістнадцяти років, кожні чотири роки необхідно продовжувати термін дії документів. Тільки коли виповнилось шістнадцять років, паспорт вже видається на десять років.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.